Стресонув не на жарт. Сьогоднішній ранок для працівників ювелірного магазину на проспекті Свободи видався шаленим та зовсім недобрим. Неадекватний чоловік намагався силою прорватися до крамниці. Його навіть не зупиняло те, що в дверях стояв кремезний охоронець. Неадеквати відзняли на відео продавчині, і на кадрах видно, як дебошир виломує загородження біля дерева та трощить ним двері магазину.
Я зняла то на відео.
Дай сюди ключ.
А комп'ютер?
Нічого.
В мене є на відео.
Ні. Де та поліція?
Яке жахіття. О Боже, доброго дня. Я щойно телефоную вас вже третій раз.
Неспокійно зранку було і на Привокзальній, там іншому дебоширу не вгодив же термінал, який він добряче розбив. Хто саме це зробив, наразі невідомо.